Більше половини тих, хто здавав З Н О, вже подали свої документи до вишів. Цьогоріч вперше охочі навчатися на бакалавраті робили це в електронному вигляді, через що на початку кампанії і виникли проблеми. Сервер не витримував навантаження. Чи вдалося виправити ситуацію та як продовжується вступ? Далі у сюжеті.
Під вишами спокійно, ніяких черг та знервованих абітурієнтів. Цьогоріч персонально до приймальних комісій свої документи заносять лише пільговики, майбутні магістри й ті, хто вступає до навчальних закладів після коледжу.
Мы приехали чисто забрать расписку, мы поступаем на второй курс. Э, Нам сказали приехать, подписать расписку, что мы допущены до экзамена, что все документы в порядке. В принципе, все хорошо.
Порівняно з минулим роком навантаження на приймальні комісії дещо зменшилось. І це пов'язано з тим, що електронні заяви в рази швидше і простіше опрацьовувати. Подавати документи на бакалавра особисто приходять лише одиниці – ті, хто ще не довіряє електронному вступу, адже на початку кампанії із системою були проблеми.
Ця ситуація була врегульована Міністерством освіти і науки України. На сьогоднішній день абсолютно в вільному доступі ми, до нас приходять електронні заяви, які ми опрацьовуємо відповідно до умов протягом доби ми повинні це робити, але це займає буквально до однієї хвилини, і вже вступники можуть себе бачити в електронній системі «Вступ-інфо».
Сервери були перевантажені через те, що свої документи абітурієнти відправляли у різних обсягах. Тепер розмір файлу обмежили і обрали зручний для усіх формат. Утім, це була не єдина проблема кампанії. Абітурієнти переживали, що не встигнуть подати документи, і у перші ж дні намагались зайняти усі можливі позиції у вишах. Та вони не взяли до уваги, що переподавати свої заяви не можна.
Абітурієнти скаржаться, що вони минулого тижня подали п'ятнадцять заяв, а зараз подивилися конкурсну ситуацію, розуміють, що вони не скрізь проходять, та, і тепер вже запитують, як їм переподати заяви, які вони подали минулого тижня. Та, тому велике прохання до абітурієнтів не поспішати.
І час ще є. Вступна кампанія триватиме до двадцять сьомого липня. Тому у Міністерстві освіти радять оцінити конкурсну ситуацію і після того визначатись із вишами, куди краще подавати документи. Вероніка Сектим, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.